Росіяни не розгинаються, закриваючи голови ліктями, аби сховатися від безпілотників. Влада сусідньої держави знову заявила про атаку цієї ночі БПЛА на межі з Україною. Якого клопоту наробили залізні пташки та чи стоять вони за пожежами у Підмосков'ї? Всі секрети розкриваю просто зараз на каналі Сейчас. Верхівка російської Брянської області сурмить про новий наліт дронів на прикордоння. Губернатор регіону Олександр Богомаз заявив, що вночі 11 жовтня нібито українські безпілотники атакували об'єкти на території Суразького району. Два безпілотні літальні апарати літакового типу, пише він, нібито знищені силами ППО Міністерства оборони РФ. Постраждалих та руйнувань немає, йдеться у дописі. За кілька годин путінський чинуша додав про те, що росіяни нібито припинили чергову атаку на підльоті ще й до самого Брянська. Там, начебто, була атака ближче до 11 ранку 11 жовтня. І, власне, приземлили сили ППО ще одну залізну пташку, якщо вірити Богомазу. На довершення брянський царьок звинуватив ЗСУ у обстрілі селища Суземка за 10 кілометрів від межі з нашою країною, а саме Сумською областю. Там спалахнула пожежа, постраждалих, пише Богомаз, немає, хоча прокремлівський телеграм-канал «Меш» стверджує протилежне. Паблік пише, нібито попередньо є двоє поранених і внаслідок прямого влучання снарядів один житловий будинок та два гаражі згоріли. Загалом з 11 ранку нарахували близько 20 прильотів. Кілька снарядів потрапили до трьох приватних будинків. У селищі немає нині електрики та стільникового зв'язку. Пропагандисти так само звинувачують у атаках українських військових, які ці цинічно називають терористами. Хоча, як ми знаємо, насправді російська армія неодноразово влаштовувала провокації на власній території, не шкодуючи своїх же громадян, аби звинуватити у всьому Україну. Всього ж Міноборони РФ заявляє, що над Брянщиною з початку дня збито 4 українських безпілотники. Відомство Шойгу пише, що один дрон був посаджений близько 15:30 за московським часом, ще один близько 10 ранку, а до цього протягом ночі ще два. Українська влада повідомлення про збитих над Брянською областю безпілотників не коментувала. Ну і я ж нагадаю, що у тому ж регіоні вчора, це, зазначу, було 10 число, росіяни по обіді скаржилися на обстріли села Гудівка Поганського району. Як зазначається, внаслідок обстрілу на той світ відправився один військовий армії РФ, загиблий солдат був строковиком, і ще 5 були поранені. Зазначається, з них четверо так само на строковій службі та один військовослужбовець за контрактом.
Ще один місцевий чинуша, володіння якого так само часто донімають невідомі літальні апарати, знову ж таки поскаржився на атаку у себе. В'ячеслав Гладков, це губернатор Білгородщини, ухилявся від дронів практично в унісон із Брянськом. Близько першої години дня, за його даними, село Новопетрівка Валуйського міського округу зазнало атаки за допомогою БПЛА. Безпілотник успішно збили у повітрі, але при падінні він здетонував. Постраждалих немає. В одному приватному домоволодінні вибиті вікна та посічено паркан. Йдеться у телеграмі Гладкова. А ще не підфартило околиці села Графівка Краснояружського району. Там постраждалих немає, але пошкоджено лінію електропередачі. Без комунікації жителі наступних населених пунктів – Графівка, Демидівка, Прилісся та Реп'яхівка. На початку випуску я вже натякнула на пожежу у Підмосков'ї. Однак інтриги тут ніякої немає. Цього разу навколо російської столиці нічого не літало. В Одинцовському районі РФ цієї ночі згорів склад. Площа займання за підрахунками МНС РФ сягала 675 квадратних метрів. Пожежа вже на ранок також охопила Хімки. Це одне з найбільших міст супутників Москви. Там спалахнув ринок і внаслідок займання практично повністю вигоріли кілька торгових майданчиків на вулиці Жаринова. Вогнеборці намагалися локалізувати стихію, про причини займання поки що нічого не відомо. Але давайте принаймні подивимось, як це було. За оновленою інформацією, спалах на 40 квадратах вже погашено, постраждалих там немає, повідомили у МНС. Пропоную вам залишити свої коментарі цьому ролику. Останнім часом безпілотники над Федерацією літають дозовано. Можливо, це осіння міграція пташок, в тому числі й залізних, чи ж затишшя перед буревієм. Діліться своїми оцінками тут, під відео. Не забувайте про свої вподобайки, підписки, а також тисніть на дзвіночок, аби бачити більше. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд.
ЗСУ успішно завдали удару по окупантах у Джанкої. Українська розвідка підтвердила причетність наших сил оборони до атаки у тимчасово окупованому Криму 7 жовтня. Фахівці навіть показали ту саму точку, куди міг влучити український снаряд. То по якому ворожому об'єкту поцілили наші воїни та чи є втрати серед противника? Детальніше просто зараз на каналі Сейчас. Удар по військах Російської Федерації у Джанкої, що на півночі анексованого Кримського півострова, нанесли українські збройні сили. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Ще позавчора, у суботу, в тимчасово окупованому місті повідомляли про вибухи, і так само гучно було в Євпаторії, а загалом же протягом того вихідного дня на півострові гупало аж тричі. Отже, тепер є трохи деталей. За даними представника вітчизняної розвідки, по силах та засобах Збройних сил Росії в окупованому Джанкої був завданий ракетний удар. Юсов підтвердив, що серед ворогів є втрати, проте деталі наразі розкрити не став, бо інформація потребує уточнення та перевірки. Тим часом Z-пабліки пишуть, що кількість жертв серед росіян зросла до 26. І що найцікавіше, вони самі ж видають місце прильоту. Це, як стверджується у прокремлівських телеграм-каналах, була секретна база спецназу РФ. Ось що пишуть пропагандисти. К сожалению, выросло число жертв украинского ракетного удара по секретной базе нашего спецназа недалеко от Джанкоя. По данным двух источников в Главном управлении Генштаба, это же ГРУ, в больницах умерли пятеро раненых бойцов спецслужбы. Таким образом, число жертв атаки возросло до 26, еще трое раненых находятся в тяжелом состоянии. Щоправда, Міноборони Федерації стійко заявляло, що ракета була збита, і переконувало, мовляв, це так і є. Однак, правди ніде діти, місце бабаху вже розпізнали на супутникових знімках. Розрахунки наших фахівців ОСІНТ розвідки показують саме цю точку, де могла бути розташована база російських бойовиків. Я ж наголошу, що останнім часом удари по півострову посилюються ледь не з геометричною прогресією. Загарбники вже настільки бояться нових прильотів, що бережуть навіть свої плавзасоби, як зіницю ока. Просто подивіться на цю картину. Як тепер Росармія переміщає свої військові катери? Перекидають їх не морем, а суходолом. На фото ви бачите звичайні будні у Феодосії. Такі знімки публікує паблік «Кримський вітер» із посиланням на місцевих жителів.
Вдалу роботу наших захисників відзначають і у США. Успіхи Збройних сил України щодо деокупації Криму вражають. У цьому зізнається колишній командувач американськими військами в Європі генерал-лейтенант Бен Ходжес. Він заявив, те, що відбувається в Криму, також свідчить про переваги далекобійної зброї України. Думку відставного генерала США, в тому числі щодо переміщення окупантами свого флоту, передає Newsweek. Далі пряма мова. Потрібні ще підтвердження, але якщо Чорноморському флоту доведеться покинути Севастополь через те, що він настільки вразливий перед високоточними далекобійними ракетами, що не може там перебувати, тоді це дуже приголомшує, сказав Ходжес, який, до слова, і сам давно підтримує деокупацію Криму Україною, попри західний скептицизм. Та й самі кримчани вже починають шукати нову пару взуття, аби перевзутися. На півострові різко зростають антиросійські настрої. Там фіксується різке зниження рівня підтримки місцевих жителів представників окупаційної влади, а також зростання антиросійських настроїв. І про це, власне, повідомляє Центр національного спротиву. Я ж додам, що вже не так схвально про так звану Вторую армію міра кажуть і ті ж колаборанти, наприклад, на тимчасово окупованих землях Запорізької області. Так, день тому місцеві фіксували детонацію російського складу БК в тимчасово окупованому Токмаку. Щойно загарбники припинили розвантажувати вагони з боєкомплектом, туди прилетів «Хаймарс». А далі без коментарів.
А это, короче, у нас доброе утро, блядь, салам алейкум. Вот так вот, блядь. Весело.
То як ви думаєте, чи зростатиме у Криму рух спротиву? І, можливо, вже скоро ми побачимо нові результати роботи армії партизанів, що тільки збільшується? Напишіть свої думки в коментарях, не забудьте про вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати головних оновлень та сповіщень.